Добрий ранок, друзі. Таке було запитання. Скільки я з собою собак беру на полювання? Ну, ответ тут такий буде. Є різні полювання, колективні, одиночні полювання. Якщо колективне, то я беру 2-3 ягнята, допустим, якщо це по перу. По хищнику я всіх собак беру сразу, тому що у нас дуже больші камиші. Одной-дві собаки тяжело справитися. Це якщо так по хищнику. По фазану, якщо я сам ходжу, я беру тільки одну собаку. Більше мені собак не треба, тому що вони будуть старатися друг поперед друга показати, що вони хорошо працюють, і будуть фазана зарані піднімати. А коли одна собака, вона там слухняна, крикнув, вона все, трошки газ збавила, жде хазяїна. А толпою тяжело управляти. Ну, хто як знає, хто полює, той пойме мене. Поэтому вот такий мій ответ. Конечно, коли на хищника, я стараюсь, щоб всі собаки работали, вони друг другу адреналін подають, азарт. Тоді все чітко. Хищника швидко виганяють. Ну, намного легше. Так як я полюю в основному по хищнику, то я беру собак з собою всіх. Понятно, що 2 дня тяжко їм, на второй день вже не та робота, як, допустим, цілу неділю вони сиділи вдома, і в суботу ти береш їх перший день, та вони комиш той перевертають. На второй день, понятно, що тяжче. Десь хтось порізався, десь хтось ногу пробив, таке. Так що такого, гарного дня.